Вам покажу одну колекцію, яку часом показую. Ну, знаєте, воно ж не так часто буває, я ж не все те саме кожного разу повторюю. Але просто всякі смішні такі то випадки, то щось прочитав, то щось почув. І отак, як воно є, я отак і, і збираю, і отак вам трошки покажу. Ой, що там в мене все випадає? Оце ж ні, ото те саме, тільки з іншого боку. Ладно. Всі, всі знають, що з іншого боку. Да, до речі, я так розпереживався, коли дівчинка із двадцять дев'ятої школи остання читала мою байку. А не знаєте чого? Вона так же стоїть коло мікрофона. І так одної погодної днини навколо старого пенька. Це про всяк випадок, звідкіля гумор береться. А то так думають, що це тільки... Ну, так, що бачу, те й... Так. Оце не дуже давно було. Дівчина в маршрутці, там по мобілці торохтить, торохтить, і причому з такою швидкістю торохтить. О, знаєте, є такий типаж. Є ж розмова яка, щось скаже, там якась відповідь, щось скаже, відповідь. А є така, а там не протовпишся, людина, видно, слуха десь півгодини скільки. І оце я їхав хвилин п'ятнадцять, і оце було... Але, але коли вже я вже скоро мав виходити, це десь із останнього, що я почув, раптом почув у неї буквально кусочок однієї фрази після цього всього. А у неї ж, ти знаєш, язик як помело. О, то це таке. Значить, ну, трошки із виступів наших політиків, ну, вони ж нічого поганого не хочуть сказати, та й не кажуть, мабуть. Але я ж слухаю по-своєму, вони по-своєму, я по-своєму. Ключовою фігурою в уряді залишається прем'єр-міністр, який несе повну відповідальність за роботу свого органу. Ви добре знаєте нашого першого кандидата на посаду генерального прокурора. Та й друга кандидатура не менш погана. Так. Взагалі, е, от часто, ну це вже я придумав, ну сам вам все одно про- про- прочитаю те, що придумав, але почув спочатку. От є такий вираз, що він не здається, він не здався, він не здався, там колись сьогодні виступав з якоюсь промовою і десять разів повторював це, що він не здався. І мене так достав цією фразою, що в мене виникла така коротка думка в голові, я зараз її прочитаю. І він не здався! Та й чого б він здався? І взагалі, на що він здався?
Ну, чисто жіноча фраза, яку я підслухав, вже не пам'ятаю де, чи в маршрутці, чи в автобусі, чи в тролейбусі, неважно. Але я чуть не впав. Зі... Ну, ви знаєте, ну, ну, ну як таке не придумати, таке взагалі неможливо. В общем, жіночий голос у маршрутці. Мужчина, место! Ну, так. Що ще? Що ще? Да. Ну, оце, по-моєму, ніде ще не читав, хоч вам прочитаю. Ну, мені сподобалося. Не знаю. Інколи читаю телепрограми, у мене ж якісь очі ненормальні. Оце все люди читають, та й все, ну що там. А я читаю, читаю, раптом у мене вибудовується якийсь такий логічний ряд. І оце із однієї телепрограми, та ще, по-моєму, тільки двох сусідніх каналів далеко не залазив, підряд як прочитав, отак, назви того, що було. І вам зараз так само прочитаю. І вийшла така цікава історія, я її не придумав, я її тільки прочитав у телепрограмі. Щас. Перше кохання, щиросерде зізнання. Поцілуй, голодні ігри. Критична точка. Говорить країна, судові справи.